Якщо ви переживаєте, що з роками ваше коло спілкування стає все вужче, або ви переживаєте через втрату якоїсь близької людини, або ви просто з кимось втратили зв'язок і переживаєте стосовно цього, це відео саме для вас. Всім привіт! Я Аня, і сьогодні я б хотіла поговорити на тему того, як легко відпускати людей зі свого життя, як не чіплятися, як не застрягати в цьому колі суму або перестати страждати за іншою людиною. Я знаю, наскільки ця тема є актуальною для багатьох людей, адже ми живемо в нестабільних обставинах і втрачаємо людей кожного дня. Я розумію, що безліч людей дуже часто стикаються з цією проблемою, і дуже важливо взяти себе в руки і просто з неї вийти. Тому в цьому відео я б хотіла поділитися деякими порадами, які в свій час допомогли мені, і я маю надію, що комусь з вас вони також допоможуть. Найперше усвідомлення з цієї теми, яке дійсно допомогло мені змінити своє ставлення до людей і того, що вони йдуть з життя, це те, що кожна людина в вашому житті прийшла до вас, щоб дати вам якийсь певний урок. Тому, якщо ви перестали спілкуватися з якоюсь людиною, або вона просто перестала з вами спілкуватися, наприклад, ви хотіли, а з вами ні, просто подумайте, який урок за весь час вашого спілкування дала вам ця людина. Напишіть їй лист вдячності. Дійсно, подякуйте їй за те, що вона зробила для вас протягом періоду, коли ви спілкувалися. Адже коли ви отак от озлоблюєтесь і негативно налаштовуєтесь проти людини, з якою ви спілкувалися, з якою вам було добре, ну, це трошки така собі ситуація. І дійсно, коли ви отак от з вдячністю ставитеся до цієї людини через те, що у вас дійсно були якісь моменти, от навіть якщо вам здається, що людина зробила вам лише погане, подумайте, як через це погане, що зробила вам людина, ви могли вирости, що ви для себе усвідомили. Немає такого, що людина просто зробила щось погане вам. Просто подумайте і винесіть з цього спілкування урок. Наступне усвідомлення, яке доволі нещодавно прижилося в моєму житті, і я почала достойно його сприймати, це те, що абсолютно все навколо, і люди, і простір, і все, що вас оточує, це абсолютно ви. Це абсолютно ваше відображення, це абсолютно ваше дзеркало. Тому, якщо вам хтось не подобається, і якщо вам щось не подобається, шукайте причину в собі. Якщо ви звертаєте на щось увагу, на щось дуже негативите, просто подумайте про те саме у вас. Я впевнена, що ви знайдете те саме, що бісить вас, наприклад, в інших людях, у вас самих. Це так працює. Тобто ви як об'єкт приваблюєте в своє життя і притягуєте в своє життя ваше відображення, щось, що схоже на вас. Тому, якщо вам не подобаються ваші друзі, якщо вам не подобається ваше оточення, причина у вас. Ви просто притягуєте таких самих людей, відповідно, ви не подобаєтесь собі, або вам треба працювати над своїм рівнем, а не звинувачувати всіх навколо. Важливий момент, який також важливо усвідомлювати, це те, от, наприклад, ви довго спілкувалися з людиною, і вона просто пішла з вашого життя. Тобто, і ви намагаєтеся повернути цю людину, ви намагаєтесь якось її вмовити, продовжити з вами спілкування. Насправді це все абсолютно марна справа. Адже якщо людина вже пішла з вашого оточення, якщо вона пішла від вас, ви на це не повпливаєте. Так, ви можете давити на жалість, там, загрожувати цій людині або ще щось робити для того, щоб вона повернулася в ваше життя, але по факту ви отримаєте набагато гірший результат. Якщо людина вже прийняла рішення піти з вашого життя і перестати з вами спілкуватися, ви на це не повпливаєте. Навіть якщо повпливаєте, цій людині буде неприємно знову з вами спілкуватися, адже для себе вона вже прийняла рішення. І цей факт просто прийміть, подякуйте їй за все, що у вас було спільного, за всі емоції, за всі спогади, за будь-що. Просто подякуйте, напишіть лист. Якщо навіть ви не хочете писати цій людині особисто, просто візьміть блокнот і напишіть їй листа. Хочете спаліть його, хочете викиніть його, хочете відправте їй по пошті. Ну, будь-що ви можете зробити з цим листом, але дуже важливо усвідомити, для чого ця людина була в вашому житті, що хорошого вона вам дала, що взагалі на що вона в вашому житті повпливала. І навіть якщо вона зробила вам щось дуже боляче, подумайте, яка для вас це була точка росту. Я б хотіла поділитися своєю історією про людей, про оточення, про те, як я навчилася їх відпускати. І хочу сказати, що найперше, це приходить з досвідом. От чим більше ви шишок набиваєте, тим легше вам далі потім відпускати людей. У мене був період, коли я не могла ні з ким не спілкуватися. Мені потрібно було десять, двадцять, п'ятнадцять людей в оточенні, з якими я постійно розмовляла і розмовляла виключно про себе. Так, у мене були з цим проблеми. Мені було не цікаво взагалі нічого про інших людей. Я була зациклена на тому, щоб розказати, яка я класна, про себе, щоб питали, щоб мною цікавилися, розумієте, цей незакритий гештальт, можливо, недостаток любові в дитинстві, або на мене недостатньо звертали уваги. І через цей недостаток уваги або ще щось я намагалася компенсувати собі незакриті речі дитинства, так? Але таке було. І дійсно, мені було настільки важко проживати те, що люди йшли з мого життя, просто настільки важко, що я от прям дуже злилася на них, думала, ну як, невже їм не цікаво слухати, як я живу, та блін, ну це ж всім має бути цікаво. Але ні, це так не працює, якщо ви вже, ну, в будь-яких стосунках З двох сторін повинна йти робота над цими стосунками. Ну, тобто по-іншому не буває. Не буває такого, що ви тянете на собі цю дружбу, або інша людина тягне на собі цю дружбу, або не дружбу, або стосунки, або ви просто там знайомі. Ну, неважливо, будь-які відносини між особистості повинні регулюватися і повинні розвиватися зі всіх сторін. Тобто, зрозумійте це. І от мені було настільки важко відпускати людей зі свого життя, я реально прям, ну, дуже стресувала через те, що вони йдуть, що вони не залишаються зі мною на все життя. Я думала, я там збираю, знаєте, двісті-триста друзів і буду з ними тусуватися все своє життя. Але так не працює. Люди просто приходять на якийсь час, і через якийсь час вони йдуть, і це нормально. Це, ну, ви ніяк на це не впливаєте. Ви можете просто прийняти, ви можете просто, ну, нормально до цього ставитися, щоб потім зайвий раз не тривожитися, не переживати через це. Ну, розумієте. З мого життя пішло дуже багато людей. З багатьма людьми ми просто перестали спілкуватися, з деякими ми сварилися, з деякими ми там по-доброму розставалися, але це нормально. І от я зробила дуже багато цих шишечок, синячків собі набила, ну це не були прям шишки, це були синячочки. І в один момент я сама стала людиною, яка просто пішла з багатьох життів, розумієте? На мою думку, найкращий спосіб перестати спілкуватися з людиною – написати їй про це. Привіт, така ситуація, я вважаю, що нам, ну, що ми дали все один одному. Тобто поясніть людині, чому ви не хочете продовжувати спілкування, а просто мовчки піти, ну, така собі схема. Я її перевірила на собі і не скажу, що зажалію, це був досвід, також це був досвід в моєму житті, який теж безпосередньо на мене вплинув, але дійсно, краще по-доброму розійтися і подякувати. Обов'язково подякуйте цим людям, з якими ви спілкувалися. Отже, висновки. Просто зрозумійте, що люди йдуть з вашого життя, і це нормально. Також зрозумійте, що кількість людей у вашому колі спілкування, кількість людей, з якими ви спілкуєтеся, не дорівнює якості цього спілкування. У вас може бути, там, не знаю, двадцять п'ять знайомих, з якими ви будете регулярно спілкуватися, але не з одним знайомим ви не будете в близьких відносинах. Ви там, ну, не зможете якось довіритися цій людині чи ще щось. Просто, ну, усвідомте, що набагато крутіше, набагато краще будувати міцні стосунки з однією, з двома, з трьома людинами, чим з людинами, з людьми, чим просто там Блін, бігти за цим, за цією кількістю людей в вашому оточенні. Ну, блін, ну я таким займалася, дійсно, і це крінж. Я можу, ну, оглянутися на це і відповісти собі, ну, типу, навіщо я це робила? І мені хотілося здаватися крутою. У мене був оцей дефіцит уваги, я хотіла оцього пилюку всім в очі пускати, як, знаєте, мені було десять-одинадцять років. Забудемо. А, ну, неважливо, просто розумієте, це було, і я зробила для себе висновки. Так само і з усіма людьми. Ви спілкувалися, зробіть висновки. Ви спілкуєтесь, робіть висновки, дякуйте. Просто дякуйте, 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 дякуйте. Взагалі, за все в житті вам потрібно дякувати. Коли ви дякуєте за все в своєму житті, ви його, по-перше, цінуєте набагато більше, вам не здається, що, ну, все фігня, тобто у когось там краще, і ви просто, ну, живете своє життя. Ви розумієте, що у вас все добре. Ви розумієте там, ну, просто розумієте, просто усвідомлюєте, просто аналізуєте. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, комусь це допомогло, адже я розумію, в які стани можна себе загнати через те, що ти з кимось просто перестала спілкуватися. Ти шукаєш проблему в собі, а насправді у вас проблеми немає. Просто, ну, дали один одному все, що ви могли дати, і ви розійшлися. Класно, якщо ви розійдетеся на позитивній ноті і будете добре згадувати один одного. Але, блін, ну не сваріться, чесно, воно нікому не потрібне. Оці незакриті питання, ці конфлікти, ну забудьте про це. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!